Всім доброго дня. Кому цікаво, розкажу, як я, як ми боремося. Уже не один рік, а багато-багато років, вже не знаю скільки. Більше десяти, навіть ще не знаю скільки. Ми все время посипаємо капусту, та й не тільки капусту. Там і он цибулю, буряки, квасолю, перець там, там кавуни, там кабачки. Коротше, все, що є, посипаємо попелом. Ось такий попел, він не, не перетрушений. Такі є, такі є, там і углі бувають не згорівші. Посипаємо попелом, і це ми висадили одну капусту десятого травня. Я вже її три рази посипав. Вчора днем посипав попелом її. І так ми захищаємось. Отак можна подимати, я не, не буду, можете вірити, можете не вірити. Отак можна ходити везде. На любий кущ. Дивіться, там знизу. Повірте мені. Отак он, дивіться. Та де угодно можна. Он любий кущ можна підняти. Тут сонце буде погано видно, видно. Коротше, білокрилки нема. Ну, бувало, як ото почав посипати, бачу, там, там одна-дві штучки сидить, я зразу, ми зразу попелом її посипаємо. І ще раз скажу, вчора теж посипав попелом. Ну, вчора у нас, та й не тільки у нас, тут кругом трапилась така біда. Випав таке, налетів такий шторм, падав такий град, я такого граду, чесно, вік не бачив. Я ложив на ладоньку, треба було на телефон зняти, щось я не сообразив. Град був такий, як перепелине яйце, може навіть більше. На ладошку три градини, і все, вже четверта не влазила, падала. Такий був величезний град. І от, от отак побив капусту.
Де воно, дивіться, наче таке, наче її поїло тут все. Вона стояла ще вчора до обіду, вся гарна була. А це таке ощущення, дивіться. Це на кожному кущу. Таке, наче осколками її побило, бачите. Воно дивіться, що робиться. На, отаке воно. Воно по, поодлітали, наче воно таке, наче був прильот. Не дай Бог, звісно. Воно дивіться. Ну, на сонці погано видно. Короче, виживе не вона чи не виживе. Бо на, де є й серцевини повибивало, і листя поодривало. Таке. Отаке о. о. Дуже можна подивитися, нема тут білокрилки. Можна подимати десь, дивитися там. Ну таке ощущення. От дивіться. Мошки літають. Ну, побило її сильно. І серцевинки повибивало. Та й цибулю побило так трохи. Помідори, верхушки поодламувало. Квасолю побило. Все побило, коротше. І дерева, виноград. Так що таке. О. Так що поки все время ми, ще раз скажу, посипаємо попелом. І з тією всією заразою ми боремося тільки попелом. Я там писав у коментарях, сипте попелом. Ну, хто люди викладають, пише. Я їм кажу, сипте попел. А мені ніхто не вірить. Сміються там. Ну, то діло кожного. Хай хто що хоче, те і робить. Но ми, ще раз кажу, попел. Попел у мене, у нас. Чисто із соснових ми топимо сосновими дровами, і попел у нас сосновий. Більше ніякого у нас нема, то у нас одна сосна. Іде сосновий попіл. Ну і земля у нас піщаний ґрунт. Все. Так що отаке. Може кому допомагає. Нам допомагає. Не знаю як кому. А попіл нам от, мошки тільки очі виїдають. Попіл нам дуже добре допомагає. Ми його везде сипемо. Куди, куди треба, можна сказати, куди не треба, у нас везде йде. Ціле літо ми посипаємо моркву, посипаємо попелом там теж. Коротше, у нас попел йде везде. Все, всім до побачення.